Да, друзі, річка погано замерзла. Я чогось думав, що тут буде краще. Місцями, бачите, лід є, місцями немає, промоїни. Ну, зараз побачимо, що тут хоч робиться. Спустимося, глянемо. Чи який тут лід. Не знаю навіть, що вам сказати, якщо чесно. Тут трава, вона в траві, в принципі, погано і замерзає завжди. Так, далі туди. Ну, подвійний лід просто виходить. Ну, він тут лопа, ламається. Надо десь знаходити таке місце, ось до як, як отут ось до. Ось до таке, бачите, чисте. Ось тут. О, тут хороший. Да, тут буде держати. Я думаю. Лід хороший, то він якийсь як ото подвійний. Да, двойний льот, понимаете, була чуть-чуть оттепель у нас була. Мороз був, потім сніг. Оттепель, цей сніг, я так понимаю, вода із сюди, сюди трошки пішла, видать, чуть-чуть піднялася. Цей сніг розтав, і знову ж таки сьогодні ночі був мороз. Вчора був мороз, і він оце застиг зверху. Получається десь сантиметрів може три, може два, між ними є вода між двома слоями льда. Ну, я думаю, це, в принципі, не критично. Походимо, тут отако трошки походимо, тут теж хороша глибина. Погуляємося, потім перейдемо там, походимо, там теж, ну, бачите, білий сніг. Там теж гарне місце. Походимо, погуляємо тут. У мене, в принципі, то і, і часу, в принципі, небагато сьогодні. Так що, я думаю, для цього місця мені сьогодні достатньо буде просто зробити якби таку невеличку розвідочку по річці, тому що я, мене давно кортило сюди попасти.
І ніяк я не міг попасти. Я всього лише один раз був всього на зимній рибалці, це ставочку, як ви бачили. Ну і на річку теж приїжджав. Ну я тако на затон приїжджав, на русло я не приїжджав. Це руслова зона, друзі. Затон не замерший. Просто мені іменно ці ямки, не ямки, а ці такі невеличкі заводі, тут теж такі глибини, всякі перепади є. І мені вони самі більш цікавили, понімаєте, через то я сьогодні сюди і приїхав. В общем, друзі, зараз переносимо сюди шмотки і будемо починати рибалку. Доброго всім дня, друзі. Як ви бачите, я вже на річці. Приїхав в таке чудове місце. Звісно, надіжди були трошки получше. Я думав, що все-таки тут краще підмерзло, но, увы, покамість не сильно. Зона, де я, в принципі, хотів попробувати половити, вона замерзшая, ну і хотілося б, звісно, трошки туди далі спуститися до русла. Бо там теж таке гарне місце, там такий свал є, і є бровочка непогана така, де стоїть окунь, але вона ще не замерзла. Ну, будемо ходити тут. Тут теж є хороша ямка, хороший отут свальчик, підйомчик туди. Так що погуляємося тут, походимо. Окунець, я думаю, тут є, і плітка должна бути. Друзі, все-таки перший лід, все-таки, е, все-таки, друзі, перший лід. Я думаю, що якийсь успіх нам сьогодні це місце нам це принесе. В общем, друзі, зараз буду якусь доставати удочку. Так як в мене такі опариші є, немає нічого більш ніяких насадок. Будемо пробувати сьогодні на безмотилочки ловити. Все, друзі, зараз почнемо десь пробувати бити луночки і починати рибалочку. Ну, вам, як завжди, друзі, приємного перегляду. Все-таки річка є річка, друзі. Річка буває гарні сюрпризи преподносить. Да, двойний льот. І льод, я вам скажу такі, якщо брати ці два льоди, то більш десяти сантиметрів, мабуть, буде. Льод чудовий, звісно. Шкода, що там тако не замерзло. Так, друзі, начну ось з такої удочки. Ловить начну на свою легендарну уралочку. Я чого на річці хочу попробувати уралочку, тому що я пам'ятаю одну свою останню зимню рибалку, не останню, а одну із рибалок. Не знаю, чи остання, чи передостання. Дуже гарно вона себе тут зарекомендувала. Ну, я її, в принципі, один раз єдиний цей пробував. Просто прив'язав щось, знайшов їй собі із старих запасів давньої мормишки. Давно я її купляв. Дуже давно вже. І думаю, по- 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 попробую, як вона працює. Вона мене так гарно відпрацювала, друзі, я вирішив їй і в цьому році, як вона буде.
Ну, хоча ви бачили, перша моя рибалка на ставочку, да? Окунець покльовував на їй. Хоча просто тоді, звісно, кльову не було. Ніде його не було тоді. Тоді всі жалувалися на поганий кльов, друзі. Хоча риба везде була, так само і на тому ставку у нас дуже багато рибки. Я сьогодні проїжджав той ставочок, там сьогодні рибачки ходять, бачу, і балансірять. І щуковки стоять, і так, видно, сидять, я там не знаю, мої теж на... ловлять на удочки. Ну, рибачків п'ять там було сьогодні. Я вже не хотів туди заїжджати, думаю, попробую на річку з'їжджу. Дуже мені захотілося на річки порибачити. Ну що, поки я не бачу ніяких клювань. Поки рибка себе веде спокійно. Не нервничає, не проявляє ніякої агресії, я бачу. Ладно, нічого. Я сьогодні приїхав на вечір, друзі. Будемо сьогодні ждати вечірній кльов. Побачимо, що він нам преподнесе. Якщо, звісно, стоїть буде тут сидіти, понимаєте? Да, друзі, я вам чесно кажу, що лід десять сантиметрів, який хоче. Ось далі тут вже далі йде вода, а лід тут дуже твердий, такий хороший. Опа, зразу клювака була. Друзі, хтось на, на опусканні стикнув. Інтересно. Тут глибше трошки. Хтось стукнув, либо це так мормишечка опускалась, да. Стьобнула. Десь мо зацеп, зацеп був. Може і просто на опускання на, на траву упала, а потім скотилась, де дьорнула просто леску. Геть яка то покльовочка була. Да, тут трава, друзі, бачу. Видно, в травичці, да, була. Просто спригнула з травички. Цікаве місце таке, друзі. Прошлий рок, рік я тут е, перший лід у мене був. Перший раз я зайшов на зимову рибалку на цьому затоні. Тут така інтересна трава ця росте така колюча, знаєте, я не знаю, як вона навіть називається, вона типа на якого-то вазона похоже. Алоє, то ли каланхоє, таке, знаєте, растіння. Воно зараз на дні все осіло. Ну, літом воно зверху плаває, а зараз воно все на дні. І я скажу, це дно, звісно, нехороше. Я замічав, там, де воно це є, риба чогось там не хоче стояти. То ли вона якісь може токсини віддає, виділяє воно це, ця трава. То ли не можу понять чому. Тут немає рибки. Обично окунець, мені здається, мелкий б стояв би десь тут. Пліточка. Щось касається, чи це трава? О, ні, покльовка. У нас перша риба, друзі.
<laughs> Окунець. Бачите, я вже хотів опустити руки. Є, бачите, як гарненько взяв за верхню щелепу. Красавчик. Бачите, який красавчик він. Спрацювала уралочка. Ось такий невеликий окунець. Іди сюди, браточок. Іди, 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 я тебе не буду. Я тебе туди випущу. Ну що, друзі? Покльовка? Покльовка. Легенько, тиць, тиць, тиць. Я думав, що здорово зразу так. Тиць, тиць, тиць. Пару раз, перший раз даже вона попробувала так. Нехотя так. Тюнь-тюнь, знаєте, як ото просто стукав носом. Так легенько пробував. Нюхав, понімаєте, принюхувався, що воно таке. А потім так піць вже в кінці. І взяв. Може, діло буде. Посидим, може на вечір і розклюєм це місце. Як ви думаєте? Не може ж бути, що він тут один був, правильно ж? Немає, будемо десь наче шукати ще. Там без тої сторони непогано, мені кажеться, було б, но я й туди не пройду. Туди я не пройду, друзі. Хоча, хоча, напевно, ми зараз туди підемо. Точно, це ж нам вона обійти туди, зараз там мостик є. Ех, точно, зараз ми туди на вечірній кльов попадемо. Там цікавіше буде, друзі. Підемо туди. Точно, я вспомню, що ж я раніше не, не додумався, а? Йолки-палки. Ну, у нас ще є час времени, я думаю, якісь півчаса ми там зупинимося, тому що тут я, я бачу, що діла не буде. Одну покльовочку ми побачили, я вже я зрубав це все місце, обходив, обдивився подводної камери, нічого я тут не побачив. Ну, місце чудове, друзі, але без риби. Все, вперед, далі. Не переключаємося. Ну що, друзі, ми на місці. Не знаю, скільки часу зараз гляну, пройшло це. Зайняло нас це, щоб сюди добратися, я думаю, минут шість-сім. Ну що, зараз побачимо, який тут лід.
Ближче стать. Ну, такі самі двойні. Двойні стандартні. Друзі. Хороший лід двойні, такі самі. О, друзі, тут цікавіше. Тут цікавіше. Все, часу немає. Треба починати рибалочку. Так. Цікаво, яка тут глибина. Ну, колись була гарна, як я пам'ятаю. Так, треба з колін встать, бо я бачу, вода піднімається. Тут прошлий рік десь було метра до двох, десь у цьому місці. Метр вісімдесят десь так. Інтересне місто тут теж. Шкода, що воно все не замерзне. Ну, обходимо те хоча б, що є. Я думаю, тут теж буде цікаво. У цих місцях, де замерзли. По окраїні тут пройтись понад травою. Должно щось бути. По крайней мере, це цікавіше місце, ніж там, звісно. Тим, що тут руслова зона і чисто, а тут такої трави нема вже, як там, понімаєте, тут навіть літом воно не заростає це місце. Ех, друзі, зараз якраз така пора, четвертий час. п'ятнадцять минут на четверту, понімаєте, вечора. Щас він якраз його час, коли він должен пік клювати. Він десь пол, із трьох до чотирьох це його такий час, понімаєте? Буває, навіть раніше починає. Ну, от саме-саме зараз сонечко сідає, і він завжди так гарно зимою гарно клював окунець. Странно, конечно, друзі, чесно. Тут ось такого мелкого окуня є. І середнього хоча б. Я вже за великого мовчу. Хоча б середній мелкий клював такого, і то не, не видно, бачите. Опа, є. Все-таки знайшов я його. <laughs> Який жовтий, бачите? Піщаний дно тут таке чисте. Жовтенький, жовтенький. Ось вам і окунець. Ось такі яркі, красиві. <laughs> Я їх навіть осінню такі на, на цей, на, на ультралайф такі не попадали, мене гарні, красиві, жовтенькі вони. Так, десь треба його кинути, не знаю. Зараз пойду туди кину до його в воду.
Щоб він мені тут не мішав. <laughs> А, нашовся. Нашовся, друзі. Ну що, Уралочка працює поки. Будемо тоді ловити поки. Так, що у нас тут все нормально? Нормально, пробуємо далі. Така тиць. Гарненько. Аж це видно, довго-довго я йому. Він тут явно не стояв, видать. Я його подманив. Десь іздалека він підійшов. Под лункою його точно не було. Ех, цікаво, так нема, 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 знаєш, те, шукаєте, шукаєте, нема тих покльовок, і вона так пуц. І є. Це я вам скажу. Це дуже таке хороше задоволення. Побачить покльовку, коли її так довго чекаєш. Все-таки, мабуть, зараз попробую, друзі, на опариша із мормішечкою. Так, друзі, така мормішечка, шарик із таким, якби намоточка. Под мідну проволочку, щось таке похоже. Ну, тобто така розкрас таки, типа опариша. І піночка красненька. Попробуємо зараз. Я чого червоненьку вибрав, вона ну така буде, якби і щось до, до мотиля, і щось до опариша, ну щось таке, щось. Ну, любить рибка червоний колір, да. Побачимо зараз. О, о. І щось, ех, по зубам дав. По зубам, це пліточка була. Остановка плітки була, либо подлещика. Ну, щось таке. Остановило, взяло і остановило, поняли? Получило по зубах. Чуть, видно, взяло за опариша. Легенько. Интересно, не з'їло опариша? Ні, є. Ну я говорю, що по, по зубах получив. Може і даже, даже і гарна риба брати. Так окунь хороший може так клювати. Так осторожно, він обично так теж клює. Я замічав, що великий окунь, він так дуже ніжно бере. Було щось одненьке. Получило по зубах і втекло. <laughs> Все менше, друзі, часу, все менше. Сонце вже зайшло. Осталось нас буквально минут п'ятнадцять часу на рибалку, друзі. Така у нас сьогодні, бачите, рибалочка получилася. Ну, це, скажімо так, мене сьогодні розвідка. О, о, бачите, тик, щось торкнуло. Ніжно, дуже ніжно. Опля, є. Ох, як і ніжно бере, тако прижимає чуть-чуть, понімаєте? Легенько, я думаю, що навіть у камері не видно було той покльовки. Такі теж окунець манюсінькі. Хай поки полежить, а потім я відпущу зараз зразу. Ще попробую. <laughs> І то цікаво, понімаєте? Їх, ждеш цю покльовку. Ждеш я так довго цю покльовку. І тут покльовочка, і такі манюсінька рибка. Красавців не видно поки. Невже вони не показуються на вечір? Невже вони не покажуться на вечір? Немає. Топимо цього бістренько і переходимо десь. Давай, пливи, пливи. Пливи, поки я добрий, бо поїдеш до, до лапки. Вона з тобою бістро розбереться. Так, друзі, остання лунка і будемо, будемо рухати додому. Бачите, вже, вже починає мести. Починає, друзі, мести. Ще замете тут нас. Ну не хоче, то не хоче. То що я йому зроблю? Я вже, друзі, скільки я тут? Півчаса, мабуть, хожу. І жодної покльовки я більш не заробив. Оце два окунчики нам удалося тут піймати. Невеличких. Ну і ще щось там було, царапнуло нас. Разочок. Ну і на той локації першої нас. Оце один окунець клюнув. Оце така у нас сьогодні рибалочка, бачите. Така, друзі, у нас сьогодні получилася розвідувальна рибалочка. Так що ви крепко, так що ви крепко мене не соромте за сьогоднішню рибалку. <laughs> Буду їхати додому. Все. На цьому все. Кому сподобалось, можете поставити лайка.
Як завжди, друзі, я вам бажаю крепкого здоров'я, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Я вам завжди кажу, що от слідуща рибалка буде добра, а воно виходить якось все не так. Так що нічого я вам желати не буду. Просто зустрінемося на слідущій рибалці. Все, всім пока.